Вітаю, товариство! Ви на каналі Третя світова. З вами Тарас Боровський, я адвокат, і я буду розбирати панічні новини, які трапляються нам із вами в засобах масової інформації останнім часом. Так, Дмитро Разумков, народний депутат, розганяє наступну зраду. Він зазначає в своєму телеграм-каналі таку новину про те, що в разі, якщо ви продали свій старий ноутбук чи куртку в інтернеті, чекайте лист щастя від податкової. За його інформацією, вже 3000 українців отримали такі вісточки від дпс за те, що вирішили продати якусь свою річ, щоб оплатити комуналку чи купити ліки. Тепер їм загрожують штрафи.
Податок на повітря або українська податкова Зеленського Гетманцева знову знайшла тих, кому в Україні жити добре.
Дмитро Разумков повідомляє, що штраф становить від 17 до 34 тисяч гривень, а вдруге вони вже можуть попасти на 85 тисяч гривень, за словами Дмитра Разумкова. Давайте розбиратися, чи це правда. Насправді, і згідно закону, і згідно практики дпс, і про це вже наголошує і сама дпс, що продаж індивідуального майна, особистих речей не розцінюється як підстава для фінансової або адміністративної відповідальності за порушення вимог чинного податкового законодавства. І лише систематичний продаж та одночасно однорідний асортимент товарів, які ви продаєте, дійсно може розцінюватись як підприємницька діяльність без реєстрації. Так от, уявімо, що є чоловік, який продає свої стоптані кросівки на OLX, і є чоловік, який закупив собі контейнер з Китаю, контейнер чохлів для мобільних телефонів, кожен з яких з цих чохлів йому обійшовся в 50 копійок, а продає він їх по 300 гривень. Звісно, він отримує певні надприбутки, і саме в пошуку таких підприємців, які працюють без реєстрації, без сплати податків, і працює Державна податкова служба, яка намагається їх вишукувати. Мені невідомо, про які 3000 листів щастя пише в своєму телеграм-каналі Дмитро Разумков. Якщо ви, шановні глядачі, відноситесь до одного з цих 3000 українців, які отримали ці листи щастя, напишіть про це у коментарях. Однак на сьогодні доповідаю вам відповідально, що в разі того, якщо ви продаєте свої якісь старі речі або якісь поодинокі випадки продажу речей здійснюєте в інтернеті на таких платформах, як OLX, Prom або інших подібних торгівельних майданчиках, нічого вам за це не буде з боку податкової.
Тому можна спокійно продовжувати цим займатися. Однак, якщо ви вже виходите на систематичний там промисловий, умовно, характер цих діянь, то, будь ласка, зареєструйтесь. Це доволі просто зробити через додаток Дія. Зареєструйте собі ФОП відповідної групи, там спрощеної системи оподаткування, та введіть доволі нехитрий облік своїх доходів або обороту і сплачуйте з них податки. На зв'язку був Центр протидії скигленню. Підписуйтесь на наш канал та не пропускайте нових відео.